Всім доброго ранку! Сьогодні ми будемо робити обробку і підживлення полуниці перед цвітінням. Ось як приклад я вам показую, якщо наша полуничка вже в бутончиках, вже вони з'явилися, і навіть якщо вже з'явилась перша квіточка, то вже треба швиденько її підживлювати і обробляти. А чим і як, я зараз вам розповім.
Для приготування розчину нам потрібно взяти борну кислоту 2 грами на 10 літрів води, мірною ложечкою я відміряю такими вагами. Далі марганцівку я вимірюю приблизно пів ковпачка, щоб розчин був рожевий. 10 крапель йоду також нам потрібно і стакан попілу, попередньо замочений в теплій воді на 2 години. Його потрібно гарно перемішувати, бо випадає в осад. Почнемо з борної кислоти. А в кого нема вагів, це буде приблизно 1/3 чайної ложки. Марганцівки насипаю в кришечку, так приблизно. Головне, щоб не був дуже темний розчин. Далі йод наливаю спочатку в кришечку, а потім з неї капаю у відро. А настій попілу гарно перемішуємо і теж виливаємо у відро. Борну кислоту розчиняємо в гаряченькій воді, гарно перемішуємо. Дивимося, що повністю розчинилось. Залишається, ось так поколотиш, а тоді глянеш, а вона там ще плаває. Тому треба подивитися, щоб повністю вона розчинилася. Все, так. Ні, ще там трішечки-трішечки залишилось. Так, і тоді її ми виливаємо у приготоване відро 10 літрів води. Далі беремо марганцівку і перемішаємо. Я завжди користуюсь дерев'яною палкою, тому що залізна вона може вступати в різні реакції, ще й розчиняється. Можна зробити в півлітровій баночці, розчинити, а потім вилити у велике відро. Ну все, воно не буде дуже темне, такий малиновий колір. Так, далі йод. Зараз я 10 капельок накапаю. Я наливаю ось таку кришечку і потім обережно капаю. Ну, мені так незручно. Якщо капнеться більше, нічого страшного. Є що рецепт, що можна і на 20, але я не хочу. Хай краще менше, ніж більше. Ось там 10 точно буде. Далі, що ми робимо з нашим попілом? Спочатку його треба гарно перемішати перед тим, як Бо він повністю то у нас не розчинився, є осад невеличкий. І його треба, значить, нам зараз процідити. Я ось так буду через оце його наливати. А потім цю штучку помию. Ну, я зараз покажу, що буде на цій штучці. Ось такий осад залишився у нас. Я його викидаю. Потім споласкую цей фільтр, тому що він нам потрібен для оприскувача. Коли ми будемо наливати, ми ще раз будемо фільтрувати наш розчин. Так, наш розчин ми гарненько перемішуємо. Так, і зараз я налью. Ось коли я перелила, то трішечки ще так є, я цю сіточку все одно промиваю, тому що, ну, щоб нічого не попало, щоб наш оприскувач робив гарно. Зараз я це зроблю і будемо оприскувати нашу полуничку. Ось ця полуничка, яку вже я обробила раніше, вже на ній скільки квітів багато. Значить, що дає нам така підкормка? Йод і марганцівка борються з різними інфекціями, обеззаражують, а бор нам необхідний під час зав'язі, щоб всі квіточки наші зав'язалися і було багато ягідок. І попіл у нас це як підживлення, калій, фосфор і так далі. Всім бажаю гарного дня. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки. Гарних всім результатів. Гарного дня, до побачення!